Вбивство вилами. 4 квітня у селі Городок, що на Рівненщині, в результаті конфлікту між односельцями, молодший наніс смертельний удар вилами у груди 42-річному чоловікові.
По приїзду та на місце події та проведеними заходами було встановлено, що 23-річний Олександр скоїв на ґрунті раптово виниклої конфліктної ситуації вбивство жителя села Городок 42-річного Тараса. Вбивство скоїв шляхом нанесення смертельного удару сільськогосподарськими вилами в область грудей. Від отриманих травм помер на місці.
Пізніше правоохоронці встановили, що 23-річний зловмисник проживає у будинку з дружиною та бабусею. 4 квітня до них додому завітав 42-річний знайомий бабусі. Зі слів очевидців події, він був на підпитку. Конфлікт між чоловіками розпочався ще по обіді, та увесь день спілкування між ними було напружене. Кульмінація сварок наступила під час сільськогосподарських робіт. В той час, коли чоловіки садили картоплю, старший почав чіплятися до молодика. Останній вихопив вила та встромив їх у груди своєму опоненту.
22-річний Олександр, перебуваючи по місцю проживання та будучи в стані алкогольного сп'яніння, здійснював сільськогосподарські роботи. Саме розкидав, скажімо, гній на городі. У нас під час цього до будинку прийшов потерпілий Тарас, між ними виникла словесна перепалка. В результаті чого Олександр наніс смертельний удар, ну, те, що я повідомляв вже, наніс смертельний удар в груди Тарасу.
Свою вину зловмисник визнає. За словами начальника районного відділення поліції Володимира Роя, обидва і зловмисники потерпілий характеризуються з негативної сторони і не раз потрапляли у поле зору правоохоронців.
Характеризується негативно Олександр, взагалі мешканець Гощанського району, підживав, скажімо, на території Рівненського, в селі Городок. Неодноразово попадав і в поле зору працівників поліції. Тому характеристики позитивно він не мав. Що один, що інший.
Зловмисника затримали. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.